Молода дівчина, засуджена до довічного ув'язнення в Аргентині. Про це навіть зняли фільм «Це Nahir Galarza». На момент злочину їй було дев'ятнадцять років. Вона жила зі своєю сім'єю. З батьком, матір'ю і молодшим братом. Її мати була колишнім поліцейським, а батько – чинним офіцером поліції. І з самого раннього дитинства Nahir користувалася цим фактом. Вона була дуже популярною дівчиною в школі. Скрізь, де тільки можна, вона говорила, що її батьки – поліцейські. Одного разу Фернандо пішов у клуб із друзями, щоб потусуватися, але клуб був закритий для приватного заходу. Nahir із барського плеча дозволила йому зайти. Так почалися їхні стосунки. Але ці стосунки були зовсім нездоровими. У якийсь момент Nahir почала розуміти, що подобається іншим хлопцям, не тільки своєму. Їй подобалося привертати увагу, тому вона почала зраджувати своєму хлопцеві. Коли Фернандо про це дізнався, він побився з хлопцем, з яким вона йому зраджувала. Усім здавалося, що Nahir насолоджувалася цією бійкою. Потім вони помирилися, і все це продовжувалося дуже довго. Бувши у стосунках, Nahir усім казала, що не зустрічається з Фернандо, вони просто друзі. Тому вона постійно знаходила собі хлопців на стороні. У дві тисячі сімнадцятому році все стало гірше. Nahir почала вчитися в юридичному коледжі. Там вона зустрічалася з двома студентами та викладачем. Заздрити не варто, пані Фернандо про це знав. Цього разу він вирішив покінчити з цими стосунками. Тільки Nahir цього не хотіла. Вона почала поширювати чутки, нібито Фернандо її б'є. Не знаю, як це допомогло б зберегти їхні стосунки, але, мабуть, у її картині світу це точно спрацювало. Оскільки Nahir грала в хокей, у неї постійно були синці, тож повірити в побиття було нескладно. Одного разу на вечірці Nahir знову зраджувала своєму хлопцеві. У цей момент з'явився Фернандо. Звісно, він розізлився, він відвів Nahir поговорити. У цей момент друг Nahir згадав, що вона розповіла, як Фернандо її б'є. Він вирішив заступитися за свою подругу і побив Фернандо. Той розплакався і пішов додому. На світанку Фернандо вже був удома. Він був у пригніченому стані. У цей момент йому зателефонувала Nahir. Вона сказала йому, що стоїть перед будинком, нібито вона хоче з ним поговорити. Фернандо виходить на вулицю і бачить Nahir і того самого друга, який його побив. Його звали Сауль. Ці двоє, Nahir і Сауль, говорили Фернандо відійти подалі від будинку, щоб поговорити і помиритися. Але замість того, щоб помиритися, вони почали бити Фернандо. У якийсь момент він дістав мобільний і почав їх знімати. Nahir відібрала телефон і змусила хлопця видалити це відео. І пригрозила, що якщо він комусь про це розкаже, вона поскаржиться батькові. Час іде, а вона все ще хизується тим, що її батьки – поліцейські. Після цього побиття Фернандо вирішив повністю покінчити з цими стосунками. Продовження у другій частині.